Добрий день, шановні колеги. На засіданні постійної комісії присутні сім членів комісії. Кворум є. Розпочинаємо нашу роботу. На засідання постійної комісії також приєдналась Ольга Миколаївна Бондаренко, присутня в залі Олена Михайлівна Ковальова, повинен підійти Ілля Миколайович Крючков.
Є. Ілля Миколаївич.
Є підійти. Так, добрий день.
Є, добрий день, шановні депутати.
Добрий день, Ілля Миколайович. Тож, шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти порядок денний.
Прийняти порядок денний. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Григоров за.
Так, сім, сім за.
Красносільський за.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про звільнення Бражник Ірини Олександрівни з посади директора комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки Харківської обласної ради. Слово для інформування надається Олені Михайлівні Ковальовій, заступнику начальника управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, закінчується термін дії контракту з директором комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки Бражник Іриною Олександрівною. Тому, відповідно до положення про порядок призначення та звільнення керівників, у межсесійний період за розпорядженням голови обласної ради та висновками постійних профільних комісій видається розпорядження, яке підготовлено управлінням стосовно звільнення Бражник Ірини Олександрівни з посади директора зазначеного закладу у зв'язку з закінченням терміну дії контракту. Прошу підтримати зазначений проект розпорядження. Вчора на засіданні комісії з питань спільної власності, інформую вас, і питання було також розглянуто і підтримано комісію з питань спільної власності.
Які пропозиції, шановні колеги? Є пропозиція підтримати проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Григоров за.
Красносільський за.
Сім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядаємо друге питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки. Також слово для інформування має Олена Михайлівна Ковальова. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Шановні депутати, у, у подовження до попереднього питання від Бражник Ірини Олександрівни надійшла заява е, з проханням покласти на неї обов'язки керівника зазначеної установи до двох місяців. Е, Враховуючи, що сьогодні вона е, за розпорядженням буде звільнена, тому до двох місяців до наступної сесії потрібно буде вирішити питання щодо призначення керівника, а на цей період буде виконувати обов'язки керівника Бражник Ірина Олександрівна. І хочу зразу проінформувати, що вч-, що вчора на комісії з питань спільної власності це питання також розглядалося і було погоджено. І від Ірини Олександрівни вже надійшла заява і на призначення її на посаду керівника, але це сесійне питання, яке було підготовлено управлінням і згідно встановленого порядку буде винесено при
На розгляд сесії.
відкритті чергової сесії. Да.
Чергової сесії. Добре. Шановні колеги, які пропозиції? Підтримати проект розпорядження. Хто за те, що проект розпорядження голови обласної ради підтримати, прошу голосувати.
Сергій Ніколаєвич.
Григоров за. За.
Всім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Порядок денний нашої постійної комісії вичерпано. Шановні колеги, хочу подякувати всім за роботу, за те, що приєдналися, за розуміння. Всього доброго, до побачення.